Привіт, малюк! Давай слухати нову казку. Сьогодні казка про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й не кликав". "Добре, добре, каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "То-ток, то-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадивився півник. "Піду но я трошки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене".
Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумавсь, узяв скрипочку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та об кріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв ще і приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших. А ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там таке хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не витерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі. Сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. А мені уже пора. Поринай у сни, маля.